Привіт! Мене звати Уляна. В цьому відео я розповім вам про один з варіантів роботи в Польщі. Я поспілкувалася з дівчиною, яка там працює з травня місяця, і вона поділилась своїм досвідом роботи в Польщі. Але спершу хочу попросити вас писати коментарі під відео і ставити вподобайки, тому що завдяки цьому ви підтримуєте україномовний YouTube. Діанка, привіт!
Привіт.
Як життя в Польщі? Подобається?
Не краще, ніж в Україні, але звикаємо.
Діанка, я хочу спочатку розповісти, що ти працювала в Києві фармацевтом. А коли почалось російське вторгнення в Україну, ти поїхала з Києва, а потім в травні вирішила переїхати в Польщу.
Угу.
Правильно?
Так.
В травні. Скільки тобі років?
20.
20. Діанка, ти подавала документи на статус біженця, щоб отримувати виплати?
Ні, не подавала.
Вирішила зразу працювати?
Так.
А ти поїхала одна чи з кимось?
Я поїхала з подругами.
А як ти знайшла роботу, розкажи.
Роботу я знайшла через брата. Він мені кинув номер телефону, я зателефонувала, запитала, і через 2 дні я зразу виїхала.
Брат працює на цій роботі?
Він працює на цій фірмі, але на інакшій роботі.
Ясненько. А в яке місто ти приїхала?
Місто Лодзь.
Лодзь. Як пройшла твоя співбесіда?
Ну, там співбесіди немає, тому що тут дуже багато українців працює, і їм співбесіди не потрібні. Вони просто приїжджають, ми заповнюємо документи, вони нам кажуть, що нам потрібно поїхати в посольство, зробити песель, і все, і нас приймають.
Мгм. Тобі зразу відповіли, що все, ви нам підходите, так?
Так.
А де ти живеш?
В хостелі.
Це далеко від роботи?
Від роботи 20 хвилин автобусом, автобус приїжджає під хостел, ну, як до автобусної, але автобусна у нас коло хостела, тому так.
Угу. А скільки ти платиш за проживання?
До цього моменту ми не платили, а з цього місяця ми будемо платити 300 злотих.
Це з листопада, так?
Так.
До листопада жили безплатно, а з листопада будете платити.
Так.
А які умови в хостелі? От скільки у вас там людей в кімнаті?
В хостелі в нас по 4 людини в кімнаті. Нас жило двоє, до нас підселили ще одну дівчину. До нас зараз живе троє.
Угу.
Взагалі на фірмі є 3 хостели. Один, ну, можна так сказати, наш, він знаходиться в лісі.
Ну, я бачила на відео, дуже гарно в тебе хостел знаходиться.
Ось, так. Ось, один мінус там є великий, те, що мережі немає.
Угу.
Але нічого, справляємось.
І два інших хостели, то вони вже більш до центру.
Угу. А в хостелі, я так розумію, там в кожного свій балкон, правильно?
Так.
В кожній кімнаті. А санвузол?
В кожній кімнаті.
В кожного в кімнаті є свій санвузол. І що ще є?
Так. І кухня просто одна на блок, тільки кухня.
Угу. А в кімнаті холодильник є чи на кухні?
Є.
У вас в кожного свій холодильник.
Так.
А за проїзд ви оплачуєте чи безкоштовно їдете на роботу?
Там за проїзд кожного місяця, там, по-моєму, 20 злотих просто так якось зчитують і все.
Угу. А згадай свій перший тиждень на роботі, які в тебе були враження?
О-хо-хо-хо. Було дуже важко. Дуже важко, тому що організм не привик 12 годин, бо тоді якраз почалися розпродажі, і ти працюєш 12 годин без вихідних 2 тижні. І ноги просто так боліли кожного вечора, там потрібно було мастити або якимось мазями, або якісь ваночки робити, бо ноги не привикли до такого навантаження. Ось. Але тиждень і ти привикаєш, і все нормально.
Угу. А чим займається твій роботодавець? Це фірма чи як ви називаєтесь правильно, склад?
Я працюю від фірми. Ось, а фірма вже працює на різних складах. Ми просто від цієї фірми пішли на склад.
Що входить в твої обов'язки?
У мене вже багато обов'язків.
Ну, от що ти робиш?
З самого початку, коли я прийшла, ми розкладали товар. Приїжджав новий товар, ми його розміщали по всьому складі. Потім нас почали школити на пік. Пік – це люди замовляють в інтернет-магазинах, а ми це інтернет-замовлення, ми їх складаємо.
Товар – це одяг, так? Чи який товар?
Так, одяг.
Угу.
Одяг, біжутерія, все, що є на Зарі.
Угу.
Потім ще є якість, я зараз на якості, я просто переглядаю чи речі в гарному состоянні і ми відправляємо, чи маємо право ми його відправити. Ну і пак, ще є пак, ми вже пакуємо ці всі замовлення.
Угу.
Ось, ну і все.
Ясненько. А ти працюєш з дівчатами, з якими приїхала?
Ні.
А де вони?
Одна дівчина вчиться в Україні, вона поїхала на навчання назад вже в Україну, бо в неї почалося.
Угу.
А друга дівчина тимчасово була поїхала в Україну і приїхала зараз назад, але вона працює на інакшому складі, на біжутерії.
Угу, ясненько. А от коли вони звільнялися, у вас там потрібно, наприклад, як в Україні, відпрацювати 2 тижні чи не потрібно?
Так, потрібно. Ти відпрацьовуєш 2 тижні. Якщо ти не хочеш відпрацьовувати 2 тижні, тебе знімають 1000 злотих зарплати.
Ясно. Ти офіційно працюєш?
Ну, як сказати, я працюю на злицення.
Що це таке?
Це, ой, як пояснити? Ну, це трошки гірше, тому що ми не працюємо від складу, а від фірми. Нам, по-перше, менше платять, ось, не так, як полякам. І в нас немає якогось графіку. Прям у нас графік плаваючий.
Угу, ясно. Ну, а от зарплата тобі приходить на карточку, правильно?
Так, на карточку.
А відпустка у вас там є чи такого немає?
Так, відпустка є, можна взяти відпустку.
Ага, можеш брати відпустку, зарплата на карточку, значить все як має бути.
Так, так.
То я так розумію, у тебе на роботі працюють і українці, і поляки.
Так, у нас половина українців, половина поляків.
Мгм. Діанка, і саме цікаве для всіх, скільки платять злотих за годину?
Так, скажемо. Того місяця, бо з цього місяця ставка піднялася. Того місяця платили 15,90, це звичайним, ну, стандарт,
15,90 злотих за годину, так?
злотих за годину. І 19,70 це йде студентам. Студент може бути до 26 років.
Угу. Ясно.
Ось. Піднесли цього місяця зарплату, будуть платити, якщо я не помиляюсь, по-моєму, на 2 чи на 3 злотих піднесли. Тому коли платили 15,90, це зараз будуть платити 17, певно, 90 або 18.
Угу. Ти ще точно не знаєш, тому що це тільки з листопада, правильно?
Ось. Так.
Збільшують. Це вже можна в тебе буде питати в грудні.
Треба уточнити.
А скільки годин на день ти працюєш?
А зараз немає так багато роботи, то я працюю 8 годин, а якщо почнеться розпродажа, то по 12.
Угу. А що з переривом на обід?
З переривом на обід. У нас перерва, так, у нас перерва 20 хвилин.
Є у вас?
Якщо ми 8 працюємо годин, то у нас перерва одна. Якщо в нас 12 годин, у нас дві перерви.
Угу. Теж по 20 хвилин?
Так.
Якщо порівнювати цей тиждень з першим тижнем, то вже не важко на роботі?
Ні, не важко. Ти вже вливаєшся в колектив. Саме важче було на початку, тому що я нікого не знала і не було ні з ким ні поговорити, ні порадитися. А зараз ти просто йдеш по складі, ти всіма вітаєшся, ти всіх знаєш, тобі якось швидше день йде і швидше години. Так що
Ясно. Діанка, а що тобі найбільше подобається на роботі і що не подобається?
Так. Мені подобається, що мені подобається, я не знаю, якщо чесно. Мені подобається в кінці місяця брати зарплату.
Ясно, це всім подобається.
Да. І не подобається. Мені не подобається просто одне, тому що графік у нас плаваючий. У нас немає того, що ти працюєш 3 дні, там, наприклад, два вихідних, або ти працюєш 4 дні, один вихідний. Ти, наприклад, можеш зараз не йти на роботу, в тебе вихідний, і може через 2 години написати, що ти виходиш на роботу, і тобі треба зібратися і поїхати.
Ясно, немає такого, як в Україні, що ти знаєш на місяць наперед свій графік.
Так, немає такого. Ти знаєш тільки, якщо ти поляк або працюєш від компанії, від складу.
Ясно. Ясно.
О.
Ну, в Україну думаєш повертатись чи ні?
Так.
В Києві краще?
Краще.
Діанка, дякую тобі, що розповіла все про роботу в Польщі. І я тобі хочу побажати, щоб ти заробляла ще більше.
Дякую.
Все, па-па!
Все, пока.
А всім нам я хочу побажати, щоб настав мир і в Україні були кращі умови праці, чим за кордоном, бо ми на це заслуговуємо. Всього доброго!